Як правильно, na Ukrainę чи в Ukrainę? Давайте закриємо це питання раз і назавжди. В польській мові, коли ми вказуємо на напрямок або на якийсь рух, ми використовуємо три прийменники: над, до і на. Над використовуємо із водоймами, це на даному етапі нас не цікавить. Найчастіше, коли ми вказуємо на напрямок або на рух, ми використовуємо прийменник до. Наприклад, do szpitala, do miasta, do pokoju, do lodówki, do Niemiec, do Warszawy і так далі. Але також з деякими будинками, з деякими країнами та з деякими іншими словами використовуємо прийменник на. Так як, наприклад, na siłownię, na basen, na lotnisko, na Białoruś, na Węgry, na wieś, na Ukrainę і так далі. Проте зараз все частіше можна почути форму до України. І так вона також правильна. Обидві форми є правильні – до України і на Ukrainę, але ні в якому разі не в Ukrainę, бо такого апріорі в польській мові немає. Не можемо сказати в pokój, w lodówkę, w torebkę, w miasto, w szpital і так далі. В можемо використати тоді, коли ми вказуємо на місце, тобто коли ставимо питання «где». Наприклад, в pokoju, w szpitalu, w mieście, в Україні. Але також існує форма на Україні, і вона також правильна, так само як на siłowni, на basenie, на Білорусі, на wsi і так далі. Отож, коли ми вказуємо на напрямок, можемо сказати або до України, або на Ukrainę, jadę do України. А коли вказуємо на місце, можемо сказати в Україні або на Україні. Наприклад, jestem w Ukrainie. От і все.